Підписники, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять п'яте травня. Вибрались ми в лісок. Пташки співають, красота, просто прекрасно. Друзі, будемо копати, не знаємо, як будуть знахідки. Були тут сто разів в цьому лісі, це сто перший <laughs> образ, то знахідок було різно, багато, багато разів було удачних. Хочу подякувати всім нашим воїнам за захист країни, що ми маємо можливість копати. Не забуваємо, друзі, донатити, молимося. Ми будемо йти до копу, всім гарного перегляду. Бажаю нам всім гарних знахідок і надіємося, щось буде. Пес, друзі. Оце місце, де кошельок були знайшли зимою. Дивіться просто, як понаривали. Коршуни. Це просто капець. Я в шоці просто. Понаривали, не позакопували кругом. Я просто в шоці, друзі. Я в шоці. У мене немає слів. Брати закопувати чи що? Капець просто. Капець, друзі. І це, друзі, на масштаби. Як порозривали. Ну добре, ну рили то одне, ну але чого не закопати за собою? Я в шоці просто. Це просто капець. Це просто. Друзі. Такої ямки, певно, що кресало. Така знахідка. Сигналів не дуже багато, ліс вже вибитий. Але, друзі, хоч щось та є. Ось так, друзі. Між такими деревами є ось така підкова. Ось така велика. Сфокусувати не. Ось така знахідка велика. Файно. Забираємо. Є знахідка. Камрада, дивіться. Магазин. Склеп. Склеп від пістолета. Магазин, друзі. Такий магазинчик. Супер знахідка. Цікаво, жалко, що не ціла, але все рівно.
Це ще не ціла ціла.
Красота. Гарника з квестом тридцятим. Є файний сигнал. Пікає високо, як монетка.
Перспективний
Будемо зараз дивитися.
талер.
Талер ні.
Або алюмінієва пробка.
Талер точно ні.
Ти так копаєш професійний копарат, ні?
Чорний копач.
Кілька Льоша, тридцять градусів тепла. А ну пропікуй. Зараз буде. Та ти що, друзі?
О, збоку десь.
То полюбе щось серйозне. Я вже кажу. То полюбе щось серйозне.
Піно, піно.
Пінчиком, пінчиком.
Ні, сам десь збоку, о, да.
В глибині душі. Вже бачу, талер вивалився. О, є, друзі, є щось там. Підкопуй, підкопуй, воно глибоко, значить велика монета мідна. Так, кидай на другий берег Дніпра.
Зараз цицька від снаряда.
Ага. Може бути.
Ну, до речі, теж так високо б'є.
О, друзі, щось є.
Це ж самому цікаво.
Та, то скільки.
Що, піна не маєш? Що нема?
Аво!
Медальйончик.
Я казав, що тема!
Ніфіга с-
Я тобі казав, що то тема, ти мені не вірив.
Мідний.
Алюміній, каже, алюміній.
Йо-моє.
Поплюй і потри.
Онлайн-коп, друзі, плюй.
Сука, навіть плюнути не.
Нема, пересохла в нього шмаркля. З того радості. Казав, що файна знахідка.
Ну.
Думали, монета. Рушниця там? Дві рушниці?
Та до рукавиці три.
Попе.
Файний сигнал був.
Ну.
Цілий, по-перше.
Ну. Медальйончик цей от.
Клас.
Католицький.
А, це такий великий медальйончик?
Ну.
Так.
А я думав, що це якийсь цей.
Копе.
Що, думав, що медаль?
Якась медалька, типу.
Ні, медальйончик зразу іконку бачу.
Ну.
Дай, дядько, подивиться.
Все, коп удався, шкода, що ніц не коштує.
Ось такий, друзі.
Але цілий.
Ну то я кажу,
Медальйоник. Є ще такі знахідки великі. Прекрасно. Ні, та воно само буде горіти. Угу.
щось дуже слабо горить.
Ого! <laughs> Що гониш? Ти, ти що? Я не думав, що воно так горить. Що? <laughs> Стухло.
Це просто капець. А, ти що? Такі вже безнадійні, друзі. Це просто скільки ходиш по тому лісі, і це просто капець, друзі. Я в житті би не очікував іменно тут викопати на таких схилах. Ну як, близько дуже, так якби річка може бути. Друзі, це просто капець. Подивіться, як ви думаєте, що це таке? У-ху-ху-ху-ху! Друзі, це капець, і він цілий. Цілий, друзі, цілий. Зараз будемо дивитися. Сигнал такий був, ну такий, типу, низенький, зразу понятно. Друзі, дивіться. Та ти що, та ти що? Я варений. Такий стан лісовий. Це просто капець.
Але він здоровий.
У мене просто немає слів. Та ти що?
Що який він великий.
Друзі, я надіюся на ваш лайк. <laughs> В такій іменно тут я ніколи не очікував викопати. Така місцинка, ну вона такий схил, але, друзі, де тут у нас було? Та, та в принципі тут всюди могло бути. Це капець. Промиємо його. Відкрий.
Що води шкодує?
Води шкодуєш чи що? А я не очікував, я не очікував, як завжди.
Води не можна шкодувати, щоб знав.
Лісовий сохран. В лі... Коротше, він весь в тому глині. Коротше, добре буде.
Патині.
Та ніц не буде з того доброго.
Та в футболку повитирай.
Дякую за підсказку. Ось такий, друзі, гля... друзі, глянц. Прекрасна знахідка. Ще й двосторонній, ні. Супер. Ну, красота, друзі.
Я пів сокири.
Є ще знахідка. От там була той хрестик був. От між чотирма деревами. І во гудзик. Лисий. Ну, друзі, все рівно знахідка.